На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани. Та тільки одна на землі Україна, а ми її сини і доньки. Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть. Та тільки одну батьківщину ми знаєм, її Україною звуть.
24 серпня 1991 року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, Верховна Рада Української Республіки урочисто проголосила незалежність України та створення самостійної української держави. З того часу весь український народ відзначає свято День Незалежності.
Під синім небом України зазолотилися жита, у кожнім серці воєдино з'єдналася палітра та. Оце дано нам споконвіку від пращурів жива краса, душею, що не любить крику, єднати землю і небеса.
Сьогодні в Україні свято, День Незалежності настав. Бажаю, щоб вона була багата на безліч дорогих та корисних справ.
Свободу і правду в Україні завжди вцінуєм, як життя. Можливо, рік почався в тіні, проте не втратимо чуття. Знайдемо сили, друзів стрінем, завзяття й щирість, живемо, бо наша спрага – справедливість. Ми переможемо. З Днем Незалежності!